Перша історія нашого клану. Давайте подивимось разом.
Сімба, Сімба, випадай на дерево, братик.
Zalmanor. За
Ти сказав, все добре. Всі зелені. От шлюха попадає. Мене тип, дайте хелпу.
Убив.
Олександр, добре, молодець.
Все порозкидаємо, все.
Я вже розкидав.
Перша тіма, ну, друга тіма, ну підійдіть зараз шелтер видовбнемо нахуй кірочками.
А ось все, давай оцей.
Прикиньте, іменно по мені стріляли.
Ей, у нас є там один.
Лек, як? Подожди.
Ви собі, хлопці. Зараз йому, сука, заряжу з пайпулі. Булі-булі.
На.
Карта.
Везуть. Пацки хата білдить. Убив? Другий на конику бігає. У нього такого нічого немає. Вай, вай, вай.
Все, давай.
Давай.
На карик надо идти плюс 10.
Після того, як ми поставили другий верст і повністю ізучилися, ми поїхали шукати червону карту, щоб залутати ракетку, поставити третій бенч і почати чистити район від кібіток.
90 вообще.
То всі люди, хто поїхали, а Вілсон рамка курить щось?
Угу.
Саня вообще похуїсть.
А я при чем? Я на арбалете, блядь.
Так і що, треба було їхати?
Я на луке. Я вообще фармлю.
Я дорогу.
Шаманський, ти патронів можеш положити, бо в мене 15 лишні. Заряджені 15 лишні.
Мене не включають.
Вже не забрали.
Воно забагалося.
А ви забрали шаман?
Що?
Ти забрали?
Забій хуй його.
Опа, опа, хлопці, тут кент прилетів на мотоциклі. Фармер. <laughs> Кент фармер. Давайте, хлопці, заходіть. Тут Там супер.
Де ти є, шаман?
Я зашел уже.
Як думаєте, лутано, не лутано? Ну, радка би мала вбити, якби було.
Ну тут включено.
Чому мене радка передали далі? Хіба я тобі дав ту херню, в мене тепер не 26, а 23.
Норм.
Тож не вернись.
А як в мене було 25 і є 25, це.
О!
Це просто. Там ловушка Джокера.
Макс, підійди до окуляра, я тобі дам цей хіл. Ткані дам.
Лот.
Ні, шаман, ти клоун, що? Нащо ти, блядь, так на дабли летиш?
Статистика, ну, дивитися статистику можна?
Тупо в скалу. Як Вагнер.
<laughs> Бачиш, шаман. Водила.
Тупо на скалу.
Нет, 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 нам треба забрати Арктику 100%.
Чуєш, S11 продають карточки.
То хіба синя карточка у них.
А, ну да. Ну дизель продають.
Дізель продають.
А якраз вони у нас і куплять його.
За 20
Куплять. Завезуть нам дізель. Арктика золотна.
Відкриті ті хуйні? 3 години хіба.
Є хтось.
Все, відтяг. Да, давайте на бекаємо.
Дай топливо, Zalmanor. Який у тебе там нік?
Скільки вам треба топлива?
Братик.
45.
На.
Поділіться хазіку.
Де?
Ну я скидав комусь,
Вот, на main, на main, на main.
Цю. Ой, не на електростанцію, а на цю вантажну станцію.
Ще раз?
Убив.
Вийшов.
Куди я уїбав?
Все, dead?
Да.
Ну і рівік.
Я чекаю тебе.
Я отхожу.
Дали щось?
Да, дав йому кіт.
Справа.
Другий ще. Мінус 2, nice. Біг рюкзак. Лутай біг рюкзак. Я душку другого забрав.
Так що зараз.
О, тут фарм в ньому, друже, забирай фарму, я фарму. Кому треба дітися, нормально.
Бонус фарму, добре.
То нижня нефть заспавнилась. На першій скрафченій ракети ми пішли рейдити сусідній клан для того, щоб забрати спот під main.
Вот давай справа где-то кибу откинем, может.
Мне кажется, там пусто в хате, их там может нет.
Нам похуй, що там. Нам похуй, що там.
Ні, ну
Вот тут, смотрите, вот тут где-то.
Більше, нам треба.
Dead, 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 dead.
Хто там є ракетчик, чуєш?
Я можу.
Я, ща я.
Дай ракету там ті двері.
Як і думалося, що в них не буде зовсім луту, тому ми швидко зібрали бетки і вирушили додому, щоб приступити до наступного рейду. Ми швидко докрафтили ракети і пішли на Next Raid. Сусідня вишка, з якої бігла до нас на ракетку. Це був наш перший контакт із китайцями. Ми йшли просто знести вишку, а виявилося знайомство з найбільшим кланом на сервері. Цей рейд, на жаль, не записався, тому ми вставили хоча б відео з лутом, який там був. Як третій бенч вийшли, швидко на в порівнянні з міксом, я, блядь, його типу вже ще мало. Може, вже нормально.
Я
Короче, я мейн забився сульфуром і фортом, якщо що.
Хочу взяти коптера, подожди, дайте мені плюс, я рекаюсь. Поїдемо зараз на огонець в город. Скрапом.
Дайте плюс.
Може, ліпше стати козу, замість того, щоб коптер.
Да, на яку запану.
Я ну поки що вже все файно. Граємо. Тому що
Трохи слів у нас є будь.
Я не кажу, я не вйобуюсь на когось, я просто кажу, що все
Ні, ти говориш просто, що все заєбісь. Собі.
Наоборот.
А, є машина, чуєш? Є машина, їдемо машиною в город. Їдемо машиною.
Та їдемо машиною додому. Після рейду ми пішли на бігкарік, щоб покопати металу на мейн.
Мене.
А я біжу, біжу.
А магазин має тільки приїхати.
Все, тишина хоч. Після цього ми зібралися і пішли на китайців. Що там було, зараз самі побачите.
Так ми цей рейд проіграли, мало матеріалу, але є так, як є. Наступні рейди будемо більш готуватись, більш думати, але хто знає, може, тому що в їхній команді був читер, якого на другий день забанило, та й весь їхній клан. Завершуємо нашу історію рейдом кланом MX. Вони були для нас неінтересні, але вони виписували в чат, хизувалися, які вони сильні, але по факту там просто клан школоти, який не може розвитись навіть до калашів.
Все, скидуй кров.
ТНК заберіть.
Тихо, тихо, тихо. Ближче, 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 ближче. Болти вам треба буде зразу хату взяти. Ближче, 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 підходимо, підходимо, підходимо. Чуть лівіше, білдер, де є білдер? Нікнейм білдера.
Працюйте, болти.
Заплюйте хату диру, зробіть до першого поверха, просто жорстку диру.
Блядь,
Запльов, запльов, запльов.
Третій етаж.
Поясню.
Йогурт 2 типа на 20.
Ще криша, криша.
Просто заплювати туди ракету.
Обстріл, обстріл право, обстріл право.
Кинув ще ближче тобі.
Тихо, тихо.
Нам спину йдуть чи що?
Я виїбав, я їх виїбав зараз свою.
Аккуратно,
Давайте раз, два, три. Всім дякую за перегляд. Та дякую моєму відданому клану EKR, моїм заступникам, які роблять все, щоб розвивати клан. ССу, Бандіту, Пітушку, Потужному і Шаману, найкращим білдерам, які будують найміцніші хати Радіонову та Агуші, та електрикам Захічу та Бобу за оборону нашого будинку. Всім дякую за цей вайп, до нових вершин.